Всім привіт! У нас в наявності один із найпопулярніших бюджетних кросоверів. Це Jeep Compass дорестайлінговий. Конкретно цей випущений в грудні дві тисячі чотирнадцятого року. Е, супер надійний двигун, супер надійна коробка. Тут бензиновий двигун два і чотири літра, атмосферний, можна ставити газ четвертого покоління без проблем. В комплектації оригінальні легкосплавні диски, пофарбовані в чорний колір, протитуманні фари, встановлено галогенки. Автомобіль на антихром пакеті з притонованими задніми фонарями в білосніжному кольорі. Підігрів дзеркал, тканинний салон з механічними регулюваннями, салон в темно-сірому кольорі, електропривод дзеркал, чотири склопідйомника, мультируль, круїз-контроль. Пробіг у машини п'ятдесят вісім тисяч миль. Автомат класичний, гідротрансформатор, тут шестиступка встановлена. Є кондиціонер, все заправлено, все працює. По техніці автомобіль в ідеальному стані, він без пробіга по Україні. От його задній диван. Досить великий багажник у нього. Він приїхав в комплекті з оригінальною докаткою і домкратом. Запрошуємо до нас на тест-драйв. Ми знаходимося в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Всім гарного дня!